На Коломийщині підірвали магазин. У середу о вісімнадцятій годині в Коломийський міськвідділ міліції поступило повідомлення від сорокарічного підприємця про те, що близько першої години в його продуктовому магазині-складі «Продукти», що у Малій Кам'янці Коломийського району, стався вибух невідомого вибухового пристрою в коридорі приміщення складу. Унаслідок вибуху пошкоджено двері, вікно та фасад будівлі. Потерпілих немає. На місці події виїжджала слідчо-оперативна група.
Невеликий сільський магазин розташований у Малій Кам'янці на вулиці Незалежності. Це приміщення для підприємницької діяльності придбав собі мешканець села пан Микола. Чоловік торгував різним продуктовим крамом. У цій хатині було і складське приміщення. Саме там і вибухнуло. Деталі тієї ночі пригадує Ганна Юріївна, мати підприємця, яка проживає неподалік.
Стався такий, що я серед ночі пробудилася, було нуль нуль сорок дев'ять, по п'ятому каналу я дивилася. Так. І пішла попити води, чую дуже сильний взрив. Так, я думала, що то зірвалося колеса від машини у сина мого. Ну я встала, вікно відкрила, дивлюся, тут світла немає. То я подумала, що вже щось сталося, бо я включила, думаю, я не п'яна, я все розумію. Пішла, подивилася, тут уже такий теракт. Тоді збудила сина, кажу, ходи, бо я боюся вже, ну не знаю, хто де. І він прийшов, подивився, каже, нічого злому в магазин не було.
Спочатку про те, що стався вибух, господарі не підозрювали. Думали, хулігани щось натворили.
Я думаю, якийсь ідіот взяв клевець і вибив це, і ще яблука порозпав, син бідний хотів здати. Якби не яблука, була, напевно, би стінка завалилася, бо це, видите, старого типу будинок, то й була би стінка завалила. То граната, а якого е, того, ніби номера, якого все це слідчі вам розкажуть. Так.
А, а ви думаєте, що граната чого? Чому саме граната, а не якийсь інший вибух?
Ну, то якісь вибухові, вони скажуть вам. Я знаю, якісь кажуть, що є такі, як то планшети, чи як то се називає. Так.
Господар міліцію викликав одразу. Стверджувати те, що це граната, правоохоронці не беруться. Кажуть, треба провести низку досліджень.
Правоохоронці проводять слідчі дії та інші оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення та затримання осіб, які вчинили цей злочин. Призначено ряд вибухотехнічних та хімічних експертиз.
Хто міг підірвати магазин, господарі не знають. Ганна Юріївна каже, її син дуже добра людина і зла нікому не заподіяв.
Мій син дуже добрий, він дуже всім понаборговував, і навіть така національність, як цигани, які не хотів працювати, він їм теж по три-чотири тисячі, а де й нині був і не віддав. Отак, отак. А добрій людині завжди такі.
Наразі правоохоронці порушили кримінальне провадження за двома статтями та шукають винного.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої «Умисне знищення або пошкодження майна» та частиною першою статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. За такі дії передбачено ув'язнення на строк від трьох до десяти років.
Галина Досин, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка з Малої Кам'янки Коломийського району.